Я хочу розширити ваш погляд на деякі речі, пов'язані із вживанням міцних напоїв. Алкоголь настільки нормальна частина нашого життя, що іноді ми не бачимо впливу та не помічаємо залежності. Це ми контролюємо звичку, чи вона контролює нами. Цей експеримент триває вже вісім років, на сьогоднішній день дві тисячі дев'ятсот шістдесят дев'ять днів, і я досі не пошкодувала про це рішення. Це правда зробило моє життя кращим. Важливий момент. Я не нав'язую безалкогольний лайфстайл. Це просто відео, де я розмірковую. Бо багато людей не можуть собі уявити відпочинок без алкоголю. Зі свого досвіду я розповім про плюси та мінуси тверезого життя. Тож привіт! Мене звати Оля Лаврік і це відео із серії усвідомлення своїх можливостей. Перша частина була про календар настрою. Під час війни алкоголь – це дійсно не найбільша проблема, але я вас запрошую до обговорення цієї теми. Це відео я записую протягом двох років, але мої основні тези не змінились. Гарного перегляду!
Хочу наголосити, що я зовсім не зожниця, але я трошки повернута на зміні свого життя на краще.
Цю частину я знімала два роки назад. Наразі мій особистий рекорд вісім років. Нагадую, що мені двадцять сім.
Тобто навіть трошки, навіть на свята, навіть спробувати. Жодного келиху, жодної чарочки. В мене є досить цікаві спогади з дитячого табору під Дніпром. Гадюжник ще той, де дорослі вожаті водили цілі загони підлітків за межі табору в якісь кафешки, де можна було замовити пиво. І купляла його переважна більшість підлітків, тому що треба бути як всі. Якщо ти не як всі, то тебе присоромлять. Я з дитинства завжди любила привертати увагу, тож поки всі пили слабу алкоголочку, я пила лимонадик. Але я досі не можу осягнути розумом, як дорослі люди могли робити це з дітьми, бо підлітки відчувають омріяну свободу і вживають щоразу, як в них є можливість. Уявити собі, що я віддаю свою дитину в оздоровчий табір, де їй будуть нав'язувати, що алкоголь то є єдиним інструментом для соціалізації, вибачте, я не можу. Фу, такі спогади.
Але ж спогади – це частина нашого життя, тож не треба ні про що жаліти. Що було, то загуло.
В шістнадцять років на своєму випускному я була єдиним тверезим підлітком. І я досі пам'ятаю, як мої однокласниці відтанцьовували як востаннє. Коли я жила в Норвегії, то мене трошки дивувала оця любов норвежців до алкоголю, тому що в моїй голові, за стереотипами, скандинавці то є досить непитущий народ, що не є правдою. Як в них починається День Незалежності? Вони починають пити з сьомої ранку.
Тобто ти збираєшся, виходиш в місто, щоб подивитись на парад, помахати королю, порозважатись, але в натовпі ти всюди бачиш занадто п'яних людей. Хто на травичці вже лежить, спочиває, кого друзі приводять до свідомості. Ну, в цілому це не дуже гарне видовище. Звісно, що я не кажу про всіх норвежців, але більшість алкоголь любить і іноді їм зловживає. Те, що я перестала пити дев'ятого березня, взагалі ніяк не пов'язано зі святкуванням восьмого березня напередодні. Ніт. Мій останній алкогольний напій то було щось таке слабоалкогольне в баночці з супермаркету. І випила я то, щоб розслабитись перед тусовкою. На щастя, зараз мені не треба нічого вживати, щоб почувати себе вільною. Танцювати я люблю, і на тверезу я більше не соромлюсь це робити.
Взагалі, skill веселитись, незважаючи ні на що, є неймовірно важливим. Не всі усвідомлюють це в підлітковому віці, тож вчимося в дорослому житті.
До чого я вела? В різні періоди мого життя я відмовлялася від алкоголю, який вже був досить звичним і суспільно прийнятним явищем. В якийсь момент мені стало страшно, що я не зможу веселитися без допінгу. І саме тоді прийшло розуміння, що з міцними напоями покінчено, привіт безалкогольне життя.
Це не смачно. Я пробувала ой різного в своєму житті, але мені нічого не полюбилось. Все тхне спиртом і це не моє. Тож смакову частину цього питання я відкидаю, але якщо вам подобається вино під смачну вечерю, то це ваша справа. Жодних засуджень чи упереджень. Алкоголь – це все ж таки шкідлива наркотична речовина, яка є поганою для нашого здоров'я. В мене здоров'я не ідеальне, тож додаткові погані звички мені не потрібні. Я не прагну зміни свідомості, тобто мені не потрібен допінг для почуття щастя, веселощів чи розслабленості. Я хочу мати цей connection з собою без впливу речовин. Якщо ваша думка з моєю не збігається, зважайте на те, що ми різні люди і це нормально мати різні точки зору. Ми дорослі і все обираємо свідомо. Може, я і не повний control freak, але я досить люблю контролювати дуже багато речей. А коли я вживала алкоголь, то контроль зникав, але от тривожність з'являлась. Соціалізація. З цим зовсім немає проблем, тому що, щоб знайти спільну мову з людьми, мені абсолютно неважливо, вживають вони чи ні. Найважливіша причина – я не отримую задоволення від алкоголю. Ніякого. Плюси тверезого лайфстайлу. Поліпшення психічної врівноваженості. Особливо зараз, під час війни, вам може здаватися, що алкоголь – це антидепресант, але треба зважати, що міцні напої виконують абсолютно протилежну функцію. Так, він може покращити ваш стан на якийсь короткий проміжок часу, але потім ви падаєте в більш глибоку яму. Тож не пити означає не піддавати свої гормони різким перепадам. На жаль, зараз здорової психіки немає майже ні в кого, з очевидних причин.
Але є варіант не погіршувати своє ментальне здоров'я алкоголем. Покращення фізичного самопочуття. Немає такої проблеми, як похмілля. Печінка радіє, що їй не треба перетравлювати весь той надлишок їжі, який тіло споживає разом із алкоголем. Звісно, не забуваємо про перелік захворювань. Алкоголь є найбільшим фактором ризику смерті. Настільки великий вплив він спричиняє на організм. На жаль, саме алкоголь є причиною багатьох трагедій. Ви краще виглядаєте. І тут невелика історія. Коли я вперше побувала в Європі і відвідала десяток країн, я дивувалась, чому люди виглядають набагато молодшими за їх вік. Але потім прийшло розуміння, що це в Україні люди виглядають старшими за їх вік, тому що майже кожен з них має проблеми зі здоров'ям. Екологічна ситуація, перепрацьовки, паління і алкоголь. Відсутність хороших звичок дійсно впливає на зовнішній вигляд так, що люди виглядають дуже швидко втомленими і зношеними. Тож, в моїх очах українці виглядають старше своїх однолітків з Європи тільки тому, що корисні звички у нас ще не є нормою. Залишається більше вільного часу. Ви можете використати свої вечори якось по-іншому. Скажімо так, про ті часи, коли я пила, мої спогади не є особливо цікавими. То не були кращі пригоди мого життя, а веселощів мені і так вистачає в подорожах. Також без напоїв ви можете налагодити свої соціальні зв'язки на тверезу. Саме так вийде знайти людей, які любитимуть вас за те, ким ви є насправді. Інші плюси. Якщо вам захочеться зробити перерву у відносинах з алкоголем, але у вас це вийде, то у вас зросте самооцінка, бо вийшло себе перебороти. Не п'єте – подаєте класний приклад дітям. Також росте самооцінка. Деякі люди починають агресувати тільки коли вживають. Можна спробувати обмежити нездоровий вплив алкоголю і стати кращою версією себе. Про особистий простір. Проблема несприйняття слів «ні, дякую» є досить актуальною і не тільки в цій площині. Вмовляння виснажують. Ні – це ні. У всьому. Поважайте це. Навичка такту є настільки важливою, тож ніколи не пізно оволодіти нею. Іноді кажуть, а, ти не п'єш, так і я тоді не буду, щоб тебе не смущати. Дякую, не треба під мене підлаштовуватись, те, що мені не треба, так це почуття провини. Робіть, що хочете, пийте, але просто не робіть інших відповідальними за свої дії. Іноді питають, чи це з релігійних міркувань. Це ще більш особиста справа, майте совість. Якщо людина захоче вам це розповісти, вона це зробить. Але якщо це щось болюче, то залиште її в спокої. Плюси алкогольного лайфстайлу. Відсутність специфічної проблеми. Не треба виправдовуватись, бо ви як всі. Я маю постійно пояснювати, чому не вживаю, і складається враження, що я виправдовуюсь. Іноді мій безалкогольний напій привертає забагато уваги. Навіть деякі люди щиро переймаються за мій комфорт і постійно перепитують, чи все добре.
А якщо ви п'єте, то ви частина компанії завдяки культурі тостів. Всі рівні. Алкоголь усуває невпевненість і хвилювання при спілкуванні, особливо з новими людьми. Скинути стрес перед першим побаченням, забутись від побуту, пожвавитись в барі і втікти від самотності, відволіктись від поганих думок, врешті-решт. Зі мною цей дискомфорт самоусунувся досить швидко, тому що організм вчиться пристосовуватись до нових умов і, як правило, йому це вдається. Насправді можна попрацювати з бажанням зміни реальності. Мені, щоб покращити настрій, треба зануритись в музику чи інше мистецтво, або зустрітись з друзями і кудись поїхати, тобто навмисно створити собі цей щасливий день. Цей момент можна хакнути. Треба просто знайти, який саме спосіб допоможе вам прибрати стрес та тривожність і змінити буденність. Гастрономічна радість. Приємно іноді випити келих вина під смачну вечерю. Але тут мені важко щось прокоментувати, напевно, так і є. Я таких прекрасностей життя не познала, але я розумію, що для гурманів відмовитися від напоїв може бути трагедією. Людям притаманно боятись. Деяким важко собі уявити фізичну близькість в абсолютно тверезому стані. Можливо, і ні, а можливо, це є частиною тривожного розладу, з яким можливо розібратись і лікувати це комплексно, як частину більшої проблеми. Якщо ви готові до перезавантаження вашого алкогольного способу життя, то спершу треба окреслити, яка ваша мета. Наприклад, очистити організм за місяць, а потім повернутися до звичного життя. Чи зменшити вжиток, чи змінити оточення, яке спонукає вас пити. А можливо, ви хочете кинути міцні напої раз і назавжди. Вибір за вами. Звикли алкоголити щовечора? Спробуйте челендж – пити кожен другий день. Ваша свідомість дуже зміниться, бо сухий вечір – це дисципліна, а в день, коли дозволено пити, ви будете дійсно смакувати напоєм, не на автоматі, не по звичці, а свідомо. Ви себе знаєте найкраще. Що з вами працює – мотивація чи дисципліна? Якщо це серйозна фізична залежність, то, на жаль, мотивації може бути недостатньо. Треба більш серйозний підхід. Кидати не тому, що мене чекає якась нагорода, а тому, що я дорослий та розумію, що мені це шкодить. Серйозним звичкам можуть допомогти лікарі. Існує багато додатків для трекінгу споживання. Поставте персональну мету та потрошку йдіть до неї. Не гіперболізувати цей перехід. Можна стати щасливим з першої ж хвилини прийняття такого важливого рішення та насолоджуватися якістю нового життя. Плани. Думаю, що алкоголю не буде в моєму житті більше ніколи. Але, звісно, мої хаотичні вподобання можуть змінитися навіть завтра. Мені так жити комфортніше, бадьоріше, дешевше та здоровіше, але я не можу нікого підштовхувати до цього. Робіть, що хочете. В цілому я за те, щоб зруйнувати ілюзію, що коли людина кидає пити, вона щось втрачає. Зовсім навпаки. Більше контролю та більше можливостей. Керуйте своїм життям. Це була Оля Лаврік. Пока!